Починаємо останній матч на сьогодні. У нас зустрічався колектив Antihype і Сокіл. Класно зараз в центрі розбирається десятка Соколу. Класне закидання, але вимушений в терміновому порядку вибивати м'яч з воріт. Намагається за комірець зараз капітану закинути, буде кутовий зараз. Пресингують зараз хайповці, просто неймовірно. Зараз класно пропускає, зараз Романов зараз забиває гол з лівої в ближній, ближній кут і відкриває рахунок у цьому матчі. Серденько демонструє. Демонструє серденько і вітають його партнери по команді. Класний розіграш, класно пропустив. Зараз просто відчули один одного і класно зараз реалізовує свою нагоду в перший же момент. Романов. Литвинчук робить подачу у штрафний майданчик. Першим на м'ячі виявляється захисник Соколу. одинадцятий номер зараз намагається класно, зараз приймає, швидує цей м'яч, десятка, і, здається, була гра ліворуч. Літвінчук зараз продирається серед кількох захисників, удар по воротах, реагує голкіпер, неймовірно реакція на Гасима, але зараз вихід віч-навіч, десятка ні. Не, не вдалося йому реалізувати, але зараз не дуже вдало вибивають захисники. Треба Літвінчук зараз намагається довгою передачею знайти свого партнера. Знову десятка з м'ячем і знаходить сімдесят сьомого номера і рахунок два нуль. Рахунок два нуль. Забиває Прокопенко Артем з передачі Гриневича Олександра. Тож рахунок два нуль. Десь не вистачає хайпу якоїсь організованості при виході з оборони і мають зараз підтримати своїх хлопців. І зараз Романов зараз знову відривається від Жуковського.
три в два виходять.
Класна передача на дальню стійку, ще в центр і голкіпер в відважному стрибку рятує свою команду від третього пропущеного м'яча. У, це, певно, буде жовта картка, дуже жорстко зараз. двадцять третій номер порушує правила. Можуть, можуть і покарати за таке жовту картку. Так, це буде жовта картка, двадцять третій номер. Це, це в нас Лінков Арсеній. Відзначив. Гриневич дає в центр передачу, сімдесят сьомий пробиває.
Позаду.
Авто. Поки що Antihype намагається знайти свої моменти попереду. І зараз якась дезорганізація відбувається з захистів Сокола. І в відважному стрибку зараз вирішує цю загрозу, нівелює просто захисник.
Подача на дальню стійку. Голкіпер все ж таки дістає цей м'яч. Не прочитав зараз Фома передачу, двадцять п'ятий номер. Класно комбінують зараз, просто розкатують, просто як по нотах зараз, але стійка виручає. Подача. Трошки зависоко, але вдається пробити по воротах. Між ніг класно зараз по футзальному так зіграв зараз Бельський.
Ігрою і
Удар по воротах і тяг. Знову Гриневич, та. Класне закидання з спини. Класно пробиває зараз. І треба вже повертатись назад.
Романов.
Зараз великими силами йде Сокіл. Класно зараз прибирає, відрізає, ну просто зараз пусті ворота вже Романов забиває, зробить дубль сьогодні, рахунок три нуль на користь Соколу, знову середенько показує. От, і досить великі проблеми у Хайпа зараз в обороні з підбором, і на, після таких небезпечних ударів мають перші бути на м'ячі захисники, але, на жаль, в даному епізоді не встигають вони підібрати цей м'яч і вже пусті ворота Жуковський.
І
І вони відіграють зараз за всю команду, поки команда не встигає повернутися. І зараз знову програють підбір і робить хитрик зараз. Дев'ятий номер, Романов знову забиває гол, і рахунок вже стає чотири нуль, і це вже, певно, серйозна заявка на успіх, але я б так не поспішав, тому що ми знаємо, що в нашому чемпіонаті трапляються чудеса, і команди вміють камбечити навіть з таких рахунків. Сьогодні знову нагружають штрафний майданчик, закидають на Романова, Романов головою летить і забиває четвертий м'яч. Це просто неймовірно, що з ним, з ним сьогодні відбувається. Людина просто кожен епізод, який в нього відбув... трапляється, він просто збільшує рахунок забитих голів. І все. Неймовірний нападник в складі Соколу, просто реалізація сто відсотків людини. Здається, один раз він тільки не влучив по воротах, і з чотирьох, з п'яти ударів кидання гравець Соколу.
Та це вкидання.
Фома зараз опиняється на ударній позиції, пробиває по воротах і не встигає Кричевський зараз протиснутись нападнику зараз Соколу і на дальню подача і удар, удар повз ворота. І буде зараз удар від Лінкова. Класний зараз від Рікош. Не добиває зараз по воротах. Ну, неймовірний просто сейв від...
Ці
для відбивання таких ударів. Все ж таки робить сейв і... Але зараз вже атака Соколу біля зараз захисника, на жаль.
вибиває.
Непогано там Гасим Тімур відкривався. І Романов знову на ударній позиції пробиває стійку, влучає, поперечку влучає м'яч, і голкіпер має в руки забрати цей м'яч. Ну, це був фол, точно, точно. Це було дуже Жорстке падіння, але голкіпер пішов на цей м'яч свідомо.
Намагається допомогти захисникам почати конструктивну атаку.
Атаку Кричевський виривається з захисниками, цим на віч-навіч, забиває гол, все ж таки вдалося змінити нолик на одиничку і вітаємо його з Кричевського з забитим м'ячем. Класно розібрався з двома захисниками, просто прокинувши поміж ніг собі м'яч і розвернувшись швидко, просто змусив їх наздоганяти себе і реалізовує зараз вихід віч-навіч, і рахунок стає п'ять один. Футболіста, здається, має якийсь досвід в футзалі, бо ну, типова поведінка футзаліста на полі в нього, і класно дуже відчуває момент. Закидання в штрафний майданчик, Романов знову там нав'язує боротьбу, якось він враховує. Класний пас Робону, але був би він трішки, трішечки точнішим. Грає на голкіпера, але зараз була б можливість у Гасима скористатися цією помилкою зараз захисника. Він намагався голкіперу зберегти м'яч, але вже на повній швидкості вже нісся вдоль штрафного майданчика передача. Бельський зараз на неї відгукується, знаходить м'яч вже на куточку штрафного майданчика, можна пробивати по воротах, з носка пробиває, але непоганий удар, але голкіпер
Непогане ведення м'яча, дуже достатньо точно.
скидка така, Романов зараз може скористатися цією нагодою. Він знаходить той шанс для півсекундного удару, і його наносить.
Нападник відпрацьовує відборі і ще й дістає м'яч. Зараз сімдесят сьомий номер прибирає класно. Знову на, на замасі прибирає, вже Жуковський вже, ну це вже емоції. Це вже емоції пішли. Зараз він отримує жовту картку, звісно.
По футбольному.
Романов цупко пробиває низом і зустрічає м'яч ноги. Помиляється зараз Жуковський, неприємна помилка. Зараз буде ще пробивати, але блокує вже удар Романова. І вже десь помиляється фізично, вже десь втома вдається в знаки. Удар головою. Не попадає зараз в ворота капітан команди «Сокіл».
Чи віддає в центр і там знову затискають його, не дають можливості свого. Зараз потрапляє гравець Соколу, вибиваючи м'яч від власного штрафного майданчика.
Романов знову виходить на заміну, і він уже знову з м'ячем, і вже тікає, вже Лінков намагається руками його зупиняти, але забиває п'ятий м'яч. Забиває п'ятий м'яч, і бачимо емоції. Емоції захисників ми бачимо. Це зрозуміло. Ми можемо класно зараз там комбінація в штрафному майданчику. Не забиває зараз, не йде м'яч сьогодні у хайпу, просто ворота Сокол, якісь зачаровані сьогодні. Фіксуємо зараз фінальне.